Сполученим Штатам Америки та країнам-союзникам потрібно збільшити обсяги постачання озброєння в Україну.
И не преминут, в отличие от нас, им немедленно воспользоваться по территории России под аплодисменты Запада.
Про це заявив глава Пентагону генерал Ллойд Остін. Нам потрібно зробити більше у цьому напрямку. Настав ключовий момент в цій війні, і Україні необхідно радикально поповнити свої запаси озброєнь. Водночас Остін заявив, що кремлівський диктатор Путін не має права ставити Києву умови про мир. Це якраз та поведінка, яку ми ігноруємо та зневажаємо. Ми не хочемо бачити, як якийсь диктатор вирішує, що він хоче пересунути кордони та анексувати територію свого сусіда, сказав Остін.
Ми цей тиждень мали, скажімо так, тиждень дуже багатьох позитивних подій для України. І це не тільки в зовнішньополітичному вимірі, це потрібно для нашої внутрішньої стійкості, для того, щоб Збройні сили України мали чим і мали як бити ворога. І е, ми маємо феноменальний успіх на джі сім. Вперше винайдено політично погоджено юридичний механізм, який дозволяє використовувати російські активи. Наразі це йдеться про доходи з них, але я думаю, що в подальшому дістанемося і до тіла на користь України, і воно не буде обмежуватися якимись окремими напрямками, що це можна, це не можна, це буде спрямовано для потреб України загалом, в тому числі і для оборонних. Це велике полегшення, бо, скажімо, якщо після голосування в Конгресі Сполучених Штатів фінансування для України на понад шістдесят мільярдів, ми себе більш-менш впевнено, там не дуже добре, але впевнено почуваємо в цьому році, то наступний рік для нас міг би мати багато сюрпризів. Тепер, маючи обіцянку, я думаю, що вона втілиться, про п'ятдесят мільярдів, ми розуміємо, що ми цей рік перейдемо так само наступний. Ми побачили добрі новини з Рамштайну, ми побачили добрі новини із інших місць. Вони, насправді, можна їх підсумувати єдиним чином, що Захід нарешті повірив в українську перемогу і зробить все можливе, щоб вона відбулася. І, мабуть, саме цьому була присвячена сьогоднішня панічна заява Путіна, який виліз на телевізор і почав розповідати, на яких умовах він готовий прийняти фактично капітуляцію України, бо він розуміє, що капітуляція не буде. Більше того, в самій Росії назрівають потужні кризові явища. Один такий ключовий дзвіночок – контрактники закінчилися, і Путіну немає чим поповнити свою армію, незважаючи на те, що він готовий платити людям, які добровільно зголосяться до російського війська, шалені суми як вхідний квиток, так і в подальшому. Це вже не працює. І тепер він стоїть перед вибором. Або він оголошує мобілізацію тотальну, і це призведе до краху імперії, як це вже було сто років тому назад, або він просто чекає, і це буде просто крах його особистий і крах Кремля. Тому для нас ключовий сигнал, що Захід з нами, Захід фінансує Україну, Захід підтримує українське військо, надає достатню кількість зброї. Я сподіваюся, що вона буде збільшуватися не лише за кількістю, але й за номенклатурою. І е, я думаю, що ми будемо мати суттєвий перелом на полі бою десь е, кінець е, е, літа цього року. Е, очікувати, що за два-три тижні, як нам було обіцяти, не, неможливо. Це не буде перелом в тому сенсі, що ми звільнимо Крим, Донбас і будемо пити каву в Ялті, але це буде суттєво відрізнятися від того, що маємо станом на сьогодні. І ще один дуже важливий момент, в чому Захід з нами е, поруч, і це було так само в Берліні озвучено, це питання енергетики. У нас дуже складна ситуація в енергетичному секторі, і тут нам потрібно вживати максимально швидких дій, які, на жаль, влада поки що не вживає в повному обсязі.
Пане Володимире, наприклад, наприклад, просто от, і чесно, я дуже часто читаю людей, які не працювали на посаді міністра, як ви, і, можливо, вони ем, озвучують свої домисли, побажання.
Обмежується більше.
Це прекрасно, завжди можна почитати домисли і побажання людей, але якщо говорити про якісь заходи, які не вживаються, це не те, що ми зараз критикуємо когось. Можливо, почують хтось, хто відповідальний, і скаже: о, пан Омелян прекрасну ідею сказав, а ми якось її не здогадалися. Будь ласка, які заходи варто було вжити?
Те, те, що в...
Так.
Те, що вимагається від уряду, від парламенту, де править монокоаліція, це максимальне спрощення всіх правил і процедур щодо прийняття на експлуатацію нових об'єктів генерації. Це нульове оподаткування на їхнє ввезення і комплектуючих, і загалом цілих комплексів з акцентом на газотурбінних установках, безумовно, але й розглядаючи інші альтернативи. Це максимальна робота з муніципалітетами, щоб вони мали доступ до дешевого кредитного ресурсу. До речі, я минулого тижня мав зустріч з керівництвом Європейського банку реконструкції і розвитку. Вони кажуть, що вони такий ресурс готові виділити. Тут питання лише в тому, чи український уряд буде швидким для того, щоб цей ресурс отримали на місцях. Ми не зможемо, на жаль, відремонтувати все до зими, і ми не зможемо повністю закрити ті дірки, які в нас є, плюс залишається факт російських обстрілів, які не зменшуються, як ми бачили навіть сьогодні вночі. Тим не менше, ми повинні вжити всіх заходів, щоб максимально впевнено перейти зиму. І отут має бути, окрім державницької роботи, самої влади, має бути тісна кооперація з українським бізнесом. Бо інколи мені здається, що оцей мільярд гігават, який ми заявили в Берліні, що ми точно його запустимо до кінця цього року, він включає приватну компоненту передусім. Це як з дронами. Та? Де-факто ми дійсно виготовили, я думаю, там обіцяну цифру мільйон дронів, чи виготовимо до кінця року. Але е, по-справжньому державна частка в цьому дуже незначна.
До речі, знаєте, ще от я хотів би вас теж запитати, а, бо ви, знову ж таки, часто пишете про втрати Росії від санкцій. Вони насправді є. Просто Росія велика, і це неможливо не видно одразу, не відчувається одразу. Але, знаєте, така теж показова історія в, щодо відношення населення, бо з таких нюансів складається ж загальна картина. В Москві в під'їзді одного з будинків, ну просто звичайний будинок, не якийсь там елітний, не Нова Рига десь там, не ще щось. А, ветерана С В О знайшли, його зарізали, і в кишені в нього знайшли записку від невідомого, де йому написали «Спасибо за С В О». Це, тобто, якщо такі настрої все одно є навіть в Москві, я зараз не кажу там про якісь е, ті народи, які ввійшли або були силоміць запхнуті до складу Російської Федерації, ну, це теж свідчить. Оця історія із купівлею Германом Грефом, головою правління Сбербанка Росії, аеродрому в Горно-Алтайській, чи, по-моєму, та, це на Алтаї, і вже кажуть про те, що це такий відхідний маневр для Путіна, бо там від того Алтайська, ну, загалом столиці Алтайського краю, до кордону з Китаєм, там Монголія, Казахстан, а там такий кордончик є з Китаєм. І це дуже близько. І кажуть про те, що Путін вже готує шляхи до відступу, тому зараз купили і будуть переобладнати цей аеродром. І... А з іншого боку кажуть так, що це він кине ядерну бомбу, а потім втіче туди, а звідти в Китай чи в Північну Корею. Це, е, до... я не, не, ну, тобто я не люблю цих домислів, от як воно називається, е, конспірології, але в принципі це факт. І чи, чи це просто випадковість? Ну, вирішили купити аеродром. Ну, нехай, біля Китаю.
Ну, Путін, Путін ніколи не віддасть команду застосувати ядерну зброю з однієї простої причини: він дуже любить життя. Він зневажає життя інших, але своє особисте дуже цінує, тому ми бачимо весь цей антураж навколо нього під час його поїздок, неважливо, чи це двійник, чи це він справжній. І ці люди, які вносять чемоданчик з його відходами і багато інших речей. Це людина, яка ставить своє життя понад усе. Плюс, колись же були, скажімо так, аналізи, що якщо навіть хтось дає команду застосувати ядерну зброю, це ще мінімум двадцять людей, які повинні цю команду виконати. Тому те, що вона буде виконана, ймовірність один-два відсотки. Останнє бажання передсмертного диктатора переважно не виконується. Щодо шляхів відступу, теоретично це можливо. Історично це традиція російських царів. По мірі наближення загрози до їхньої столиці, не байдуже, чи вона в Петербурзі, чи вона в Москві, вони кидають її на призволяще і тікають кудись, в якісь ліси. Проблема лише в тому, що Путіну тікати особливо нікуди. Да? Тобто е- Китай не стане російським Тайванем для Путіна, та вони його не приймуть. Північна Корея, ну я думаю, що це слабкий варіант. І він же в люд... особистій якості як людина мало кому буде цікавий.
Те, що Греф може готувати шляхи відступу для себе, безперечно, але я думаю, що верхівка Кремля по мірі наближення катастрофи, яка буде і на воєнному напрямку, і на соціально-економічному, вони просто Путіна зільють, шляхом двірцевого перевороту його або вб'ють, або він десь зникне від е, якихось там обставин, можливо, там серце в нього не витримає, чи якийсь інший орган. І вони спробують на фоні цього торгуватися з Заходом. Ну, бачите, Путін помер, а ми нормальні, хочемо е- миритися. От тут дуже важливо не впустити цей момент.